Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це постільна білизна бренду Livarno Home. Є ось такі комплекти, в які ходять одна наволочка та один підодіяльник. Розмір наволочки п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів та розмір підодіяльника сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. З такими розмірами у нас буде вісім комплектів в лоті. Вони йдуть різних таких забарвлень. Та ось є ще один такий комплект. Тут йдуть дві наволочки розміру шістдесят п'ять на шістдесят п'ять сантиметрів і один підодіяльник розміру двісті сорок на двісті двадцять сантиметрів. Переважно матеріал комплектів бавовна. Такий комплект, комплект він буде один. І також є наволочки. Така йде одна наволочка розміру сорок на сто сорок п'ять сантиметрів. І три таких комплекта, де в одному комплекті йде дві наволочки розміру п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Загальна кількість в лоті буде тринадцять комплектів. Вартість такого лоту три тисячі вісімдесят гривень, а собівартість одного комплекту всього двісті тридцять сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!